В обох випадках після завершення заходів іноземки, тобто українки, були відправлені в Україну. І далі вже суд буде з цим розбиратися. Тобто їх не пропустили, звичайно, їх повернули в Україну. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. І знову не найприємніші новини. Чому це стається з українцями на кордоні, на території Європейського Союзу чи навіть в Україні? Незнання законів, чи спеціально порушення законів, чи що? Ну бо тільки нещодавно я робив відео, коли Страж Гранічна висвітлює свої рейди, показує, що ось таку кількість сотні іноземців перевіряють, і з них велика левова частка – це українці, нелегально оформлені, без дозволів, без ніяких документів, роботодавець, відповідно, також порушує. Перетин кордону. Затримали двох жінок на кордоні, і в них були підроблені штампи про перетин кордону інших країн. Для чого це роблять, я насправді не розумію. Тобто людина має можливість, жінка зараз в Польщі, в Німеччині, приїхати в Україну, чи на території Європейського Союзу зробити собі документ, або бути на цьому документі продовженому. У зв'язку з війною Європа продовжує ті чи інші документи. Для чого паспорт ставити підроблені штампи про перетин кордону і потім з ними їхати, і потім потрапляти на перевірку і, звичайно, купа проблем, я не дуже розумію насправді, для чого така легалізація. Тому що для українців зараз багато дверей відкритих. Всі європейські країни спростили все, що можна спростити. Та не все так гладко, там, ну, прям заходиш і все. Але набагато простіше, ніж для інших країн. І все одно порушення, порушення, порушення. І сьогодні знову Страж Гранічна публікує новини, які реально дивують мене, тому що там сотні перевірок, із них, звичайно, українці, із них, звичайно, багато порушень. Ну, капець якийсь. Зараз більш детальніше прошу вас, підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо для просування цього каналу. Дякую. Співробітники Сілезького відділу прикордонної служби завершили низку перевірок законності працевлаштування в компаніях Сілезії та Опольського воєводства. Порушення регламенту виявили у 166 осіб. Перевірили 800, 166 мали порушення. Перевірка охопила 861 іноземця, в тому числі українці, звичайно, Узбекистан, Грузія, Індія, Непал, Туреччина, Азербайджан, Колумбія та Бангладеш. Іноземці з тих країн.
Іноземці в основному працювали на будівництві, м'ясопереробній промисловості та громадському харчуванні. Вони працювали без дозволів на роботу, без укладання трудових договорів або на умовах, відмінних від зазначених у виданих їм дозволах, а деякі не мали документів на проживання. В одному випадку громадянин України провадив підприємницьку діяльність без відповідного повідомлення. Відкрив свій бізнес, нікому не сказав і працював. Ну, звичайно, що в Польщі це присікається і при перевірці до побачення. Знахідки часто призводять до подальших дій, у ході яких можуть бути порушені кримінальні справи, зокрема, підозра у сприянні перетину кордону та легалізації роботи та перебуванню іноземців на території Республіки Польщі, а також адміністративне провадження щодо зобов'язання іноземців повернутися до країни походження. Також до судів надходять заяви про покарання нечесних роботодавців. Ну, роботодавці, ви знаєте, вони отримують штраф за те, що вони нелегально не оформляють іноземців. Іноземці не з України отримують депортацію з Польщі. Українці, ну, скоріше за все, це штраф, якась адмінка, але не депортація. У випадку нелегальної підприємницької діяльності я не знаю, що загрожує, але теж, напевно, по голові не погладять. Наступне повідомлення також з прикордонної служби Стражі Гранічної. Прикордонники з прикордонних переходів у Медиці та Корчовій виявили у паспортах двох жінок підроблені штампи, які підтверджують їхні нібито поїздки до Польщі, Іспанії, Австрії та Словаччини. Понад 260 фальшивих копій штампів прикордонного контролю з різних країн ЄС у 2024 році виявили співробітники Бещадського відділу прикордонної служби. Останніми днями поліцейські перервали подорож двох громадянок України. Іноземка зареєструвалась на виїзді з Польщі в Медиці та мала 4 фальшиві штампи в паспорті. Вони мали підтвердити ймовірні проїзди через прикордонні переходи до Рогуз та Гребени. Жінку звинуватили у використанні фейків, у чому вона зізналася. Вона добровільно піддалася покаранню у вигляді 6 місяців позбавлення волі з випробувальним терміном 2 роки. У свою чергу на прикордонному переході в Корчові у паспорті українки виявили фальшиві штампи про нібито поїздки до Іспанії, Австрії та Словаччини. 6 штампів мали підтвердити перетин кордону. Мандрівниця зізналася у спробі шахрайства та була оштрафована на 1500 злотих. В обох випадках після завершення заходів іноземки, тобто українки, були відправлені в Україну. І далі вже суд буде з цим розбиратися. Тобто їх не пропустили, звичайно, їх повернули в Україну. То скажіть мені, будь ласка, для чого українки, українці підробляють документи, от штампи додаткові ставлять, їдуть, перетинають кордон? Якщо це можна зробити легально, тим більше для України. Ну, дивіться, я розумію, що для чоловіків вони не мають можливості перетинати кордон, тому що якщо з Польщі чи з Німеччини чоловік, військовозобов'язаний, приїде в Україну, виїхати з України вже далі він не зможе. Ну, хіба що в нього є там інвалідність, багатодітність, тому подібне.
Але жінки мають можливість перетинати кордон. Вони можуть приїхати, перетнути, зробити документ, замовити документ. Тобто все можна зробити легально, в межах закону. Для чого робити підроблені штампи, не знаю. Більше я вже не один раз повторював, що українці на території Європи, Польщі, Німеччини, якщо в них є протерміновані документи, вони продовжуються. Країни Європейського Союзу продовжують всі протерміновані документи. Для чого робити ось такі дії? Для чого ось це робити? Ну, я не знаю. Ну, хіба щось було до того зроблено, щось нелегально, а зараз хотіли це прикрити вже іншими штампами. Навіть не хочу в це вникати, бо не розумію, для чого це робиться. Ще раз говорю, це все можна робити легально. У випадку українців я завжди за те, щоб зробити все в межах закону. Ну, тому що ось тут такий випадок з двома українками стався на кордоні. Звичайно, що в польських прикордонників і до інших громадян України потім виникнуть додаткові питання. Це затримки на кордоні, це додаткові перевірки і, звичайно, додаткові питання. А куди, а що, а звідки, а як. Якщо б таких випадків не траплялося, то, звичайно, і на кордоні було б набагато простіше. А потім до мене запитання, а мене не пропустили, а в мене було все гаразд. Ну, значить, попали ось на таку зміну, на таких прикордонників, які перед тим мали ось якусь серйозну двіжуху з кимось, напевно, що з українцями. І там була халепа. А потім наступні їхали, і все було ніби добре, і їх теж могли не пропустити, тому що ось так сталося. Те саме щодо працевлаштування в Польщі. На цьому каналі мільйони переглядів, багато людей підписаних. І не тільки на мій канал, багато цієї інформації є в інтернеті, багато блогерів висвітлюють цю інформацію щодо працевлаштування легального в Польщі і інших країнах. В Польщі максимально просто легально працювати. Для того, щоб дізнатися про легальну роботу, багато не треба. Потрібно мати буквально телефон з доступом до інтернету. І все. І ви знаєте все, що потрібно в тій чи іншій країні, щоб легально працювати. Тут же не бажання людини знати, або ігнорування того. Ну і потім ось так є проблема. Хтось поїде додому, хтось заплатить штраф. За те, що нелегально працювали, за те, що порушили законодавство. І це, як ви бачите, кожного тижня, це кожного дня з'являється. Я просто кожного дня не буду це висвітлювати, бо це людям надоїсть. Але раз в тиждень чи раз в місяць це назбирується, Страж Гранічна це публікує, ви зможете це самостійно переглянути. Я залишу посилання в описі під цим відео, зможете самостійно прочитати, щоб там хтось не писав потім, що я що там видумую. Та ні, це реальні речі, це публікує офіційна сторінка Стражі Гранічної. Але ось таке трапляється, на жаль, і це трапляється з українцями і далі трапляється. Наскільки все є інформаційно доступним, це можна послухати, це можна подивитися, це можна прочитати, що потрібно, щоб не було ось таких проблем.
Люди просто навіть не хочуть вникати. Їм щось сказали, вони повірили там, чи погодилися і все. Ну, давайте, якось буде. А ні, а служби працюють. Друзі, не забудьте підписатися на цей канал, це надзвичайно важливо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім за допомогу та підтримку.